Географічне положення – це важлива складова характеристики будь-якого об'єкта. Це його своєрідна адреса у просторі. Від розташування материка на Землі залежать його природні умови. Особливість розташування Африки полягає в тому, що це єдиний материк, який майже посередині перетинається екватором. Отже, Африка лежить в обох півкулях Землі. І тому, коли в північній півкулі літо, то в південній зима. Майже повністю материк розташований між двома тропіками в жаркому поясі, в екваторіальному, субекваторіальних і тропічних кліматичних поясах. Тому Африка – це найспекотніший материк на Землі. Відносно нульового меридіана континент майже повністю лежить у східній півкулі, лише невелика його частина у західній. Стародавні греки Африку називали Лівією. Назва Африка з'явилась ще до нашої ери. Є припущення, що це слово походить від назви берберського племені Африги і означає «той, що не знає холоду». Крайні точки материка вказують на його розміри і протяжність. Крайня північна точка Африки – це мис Рас-Енгела. Крайня південна – це мис Агульяс. Відстань між ними близько восьми тисяч кілометрів. Крайня західна точка – це мис Альмаді, а крайня східна – мис Рас-Гафун. Протяжність Африки із заходу на схід сім з половиною тисяч кілометрів. Отже, за площею Африка поступається лише Євразії. Від інших материків Африка відокремлена з заходу водами Атлантичного та зі сходу водами Індійського океанів. До Євразії Африка прилягає майже впритул. Від Європи Африку відокремлює Середземне море і Гібралтарська протока завширшки чотирнадцять кілометрів. З Азією Африка з'єднана вузькою смужкою суходолу Суецьким перешийком завдовжки сто двадцять кілометрів. У дев'ятнадцятому столітті там було прорито Суецький канал, який сполучив Середземне море і Червоне.
Червоне море, як і всі моря, має прозорі води. Проте на глибині спостерігається дивне явище – вода набуває червоного забарвлення. Учені це пояснюють поширенням мікроскопічних водоростей. Море тривалий час називали Еритрейським, від грецької еритрос – червоний, а потім цю назву переклали буквально – червоне. Червоне море і Баб-ель-Мандебська протока відокремлюють Африку від Азії. Моря та океани, що омивають Африку, суттєво впливають на її природу. На сході Африки виступає єдиний великий півострів Сомалі. Найбільший острів Мадагаскар від материка відокремлений Мозамбіцькою протокою. Береги материка дуже обривісті і мають мало зручних бухт. Африку відкрили самі африканці. У стародавньому Єгипті ще задовго до нашої ери вже були перші знання про материк. Відомо, що три з половиною тисячі років тому єгиптяни здійснювали далекі плавання вздовж берегів Червоного моря. Єгиптяни плавали в країну Пунт, нині це Ефіопія і Сомалі, звідки ті привозили слонову кістку, золото, цінні породи дерев. У шостому столітті до нашої ери фінікійці зробили значне географічне відкриття. Вони морем обігнули Африку і довели, що це окремий великий масив суходолу, який з усіх боків оточений водою. Африку досліджував Єгор Ковалевський, який народився на Харківщині. У дев'ятнадцятому столітті його гірського інженера відрядили до Єгипту допомогти у пошуках родовищ золота. Коли Ковалевський виконав завдання, то почав подорожувати. Він описав рельєф маловідомого тоді Ефіопського нагір'я. Першим припустив, що головним витоком Нілу є не голубий, як тоді вважали географи, а білий Ніл. Дорожніми замітками мандрівника зачитувався навіть Тарас Шевченко. Натомість для європейців і азіатів, це найближчі сусіди африканців, материк протягом багатьох століть залишався таємницею. Століттями існувало переконання, що жити в жаркому екваторіальному кліматі неможливо, що сонце там обпалює людей до чорноти, а море кипить і випаровується. О як!
У п'ятнадцятому столітті берегову лінію Африки досліджували португальські мореплавці, які шукали морський шлях до Індії. Бартоломеу Діаш проплив уздовж західного узбережжя Африки і досягнув її південних окраїн. Саме він відкрив миси Доброї Надії і Агульяс. Згодом відкриття південних берегів Африки продовжив Васко да Гама. Так португальці встановили обриси берегів африканського континенту. При цьому внутрішні площі материка залишались невідомими. Лише всередині дев'ятнадцятого століття європейці почали досліджувати Південну, Центральну і Східну Африку. Так англієць Девід Лівінгстон вперше перетнув материк із заходу на схід, від океану до океану. Він проплив по річці Замбезі і відкрив на ній великий водоспад Вікторія. Описав озера, рослини, тварин. Лівінгстон перетнув Калахарі і встановив, що це не пустеля, а напівпустеля. Дослідник був лікарем, проте, не маючи спеціальної географічної підготовки, дуже точно позначив численні об'єкти на карті. Його географічні відкриття, спостереження та описи і досі не втратили наукової цінності. Коли від Лівінгстона тривалий час не було жодної звістки, у тисяча вісімсот сімдесят першому році на його пошуки вирушив відомий англійський журналіст Генрі Стенлі. Досліджуючи береги озера Танганьїка, експедиція, яку він очолював, знайшла Лівінгстона. Після цієї мандрівки Стенлі захопився Африкою і продовжив її дослідження. Результати його другої експедиції були вражаючими. Він перетнув материк у районі екватора. Шлях до його центральних частин було відкрито для європейців. Річка Конго була розвідана по всій своїй довжині. Дослідник відкрив гірський масив Рувензорі і розгадав загадку витоку Нілу. Ним, як з'ясувалось, є річка Кагера, яка впадає в озеро Вікторія. Стенлі вважають першим європейським дослідником, хто побачив племена пігмеїв.
Географічні карти Африки були остаточно уточнені тільки всередині двадцятого століття. Проте і досі чимало таємниць материка не розкрито. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Африка – це другий за розміром території материк світу. Він майже повністю лежить у східній півкулі. Посередині перетинається екватором, розташований між двома тропіками в жаркому поясі. Друге. Перші географічні знання про Африку зібрали ще до нашої ери стародавні єгиптяни та фінікійці. Третє. Відкриття, зроблені у дев'ятнадцятому столітті Девідом Лівінгстоном і Генрі Стенлі, відкрили світові внутрішні райони Африки. Друзі, на цьому все. Це був одинадцятий параграф за сьомий клас. Побачимось в наступних відосах.